Повертаємо в студію Громадського. Дуже приємно насправді поспілкуватися з Катєю Сергацковою. Це наша колега, журналістка з російським паспортом і українською душею, можна так сказати. Насправді, одна з членів команди Громадського, мені дуже приємно про це говорити, бо Катя веде «Hromadske», тобто Hromadske РУ російською мовою. Ця програма виходить два рази на тиждень на Громадському, вівторок і суботу.
В эту субботу я буду вести.
О 8 годині вечора, так, в суботу Катя буде вести. Закликаю всіх дивитися. Кажу, в нас тут, знаєш, є ну, традиційно якісь там негативні відгуки щодо того, для чого вам російська мова на Громадському, і так багато російської в українському там телеефірі, ви там скурвлюєтесь, я навіть читала такі відгуки. Ну, деякі речі навіть, чесно кажучи, не хочеться коментувати, але я скажу не про російську, я вже це говорила, але я повторю, що такі люди, як Катя Сергацкова, як Іван Яковина, Христя Бердинських і Сакяна Мурзаєв, це люди, яким я не просто, наприклад, вірю, а в яких я вчуся, в яких я перебираю досвід. І багато членів Громадського так само перебирають досвід. Тобто це краще наші ведучі. Те, що вони говорять російською, для мене, наприклад, як для жительки, уродженки Івано-Франківської області, не мінус, а ну, люди, там, Іван Яковина, та, є також громадянином Росії, там Катя також.
Да, долго живет во Львове уже.
Так, да, довго живе Ваня у Львові, зараз в Києві, напевно, більше живе, да?
Ну, как-то он так ездит туда-сюда.
Так. Сакена Мурзаєв є також громадянином Росії, але тим не менше, для чого важливі нам ці люди, так, якщо з чисто такої якоїсь меркантильної точки зору? Вони знають трохи те середовище, вони дивляться трохи з іншого боку на те, що відбувається в нас, але тим не менше вони є об'єктивними в цій ситуації. Нам треба трохи цю іншу точку зору, не тільки нас, українських громадян, які, як би там нам не хотілося українських журналістів, як би нам не хотілося бути об'єктивними, все одно це наша країна, ми є громадянами цієї країни, ми всі це так само важко переживаємо. На жаль, так склалося, що на війні є і наші друзі, які там стали за автоматом, так, але нам в всій цій ситуації якось треба намагатися все одно бути об'єктивними. Це насправді дуже складно, я вам говорю це чисто від себе, так, нехай це буде моя позиція, людина, яка також їздить там на схід і також намагається бути максимально об'єктивною. Наприклад, Каті трохи вдається краще бути, тому що в неї більше шансів бути на обох сторонах конфлікту. Так, у мене, наприклад, їх менше.
Ну, да, слово Российская Федерация, конечно, действует на боевиков как <laughs> да, это такой мед.
Так. Знаєш, як там, бальзам на душу бойовиків Донецької і Луганської Народної Республік, і вони там дозволяють Каті працювати. Власне, от вона повернулася з Донецька, де була на, боже, хотіла сказати, позачергових парламентських виборах,
Это было уже давно.
на так званих виборах в так званих Донецькій і Луганській Народних Республіках. Це слово так званих дуже треба багато разів вживати, щоб якось все менш більш окреслити.
Чтобы нивелировать, в принципе, эти слова.
Да, законність будь-якого цього вибору. І мені, наприклад, дуже... Ти вибач за довгий вступ, я зараз закінчу, і ти будеш говорити.
Нет, ты прекрасно вообще, Прекрасное вступление.
Та.
Спасибо.
Та, я читала статтю на Кольті.ру, це російський сайт, російське видання Каті, про цей вибір без оргазму, зате за картоплю чи цибулю по 1 гривні за кілограм. Тобто так, Катя була і на псевдореферендумі, так, 11 травня, і вона десь порівняла ці враження людей, так, що вже не було такого якогось там захоплення, що от в них все, нас все зміниться, там так, в ДНР і ЛНР ми там станемо іншою країною, нас забере Росія, як тоді під час референдуму багато що думали, що буде так, як в Криму відбулося, да? Без стрілянини, без вбивств, без жертв і так далі.
Конечно.
Але ну, насправді все не так, вже це видно через 7 місяців, так, що все трохи інакше виглядає.
Ну и понятно, что и россиянам тоже Донецкая и Луганская области не нужны.
Катю,
Ну зачем? Они понимают, что из-за Крыма они потеряли уже кучу денег, да? Там часть пенсионных накоплений ушла на поддержку Крыма. Закрыли материнский капитал. Ну, в общем, я думаю, что люди потихоньку вот приходят к осознанию того, что вот лишние территории как бы им не нужны.
і
Хотя, конечно, идеологически, да, вот как национальная идея, это выглядит очень здорово и вот вдохновляет многих.
ну, Кіра, от буквально, ти, напевно, чула, да, читала цю статистику про те, що тільки 11% росіян готові, там, щоб ДНР і ЛНР приєдналися до них.
Мгм.
Ну, 11% – це дуже там маленька, насправді, кількість, там, десята частина, так, від всіх громадян, які живуть в Росії. І то, я думаю, що там більшість не розуміє, що це все означає, з тих, що голосували начебто там за. Ну, навіть якщо розуміє, все одно 10, 11%, так? При тому, що насправді вже і купу російських громадян загинуло за цю нікому не зрозумілу війну.
Ну, а на самом деле о том, что там погибли граждане России, знают немногие. Это такая информация, которая гуляет в основном в альтернативных СМИ, и об этом очень сложно узнать.
Я прочитала твій останній цей пост в Фейсбуці, буквально от поки тут ми були в ефірі. Ти була на одному з віддалених, на одній з віддалених дільниць, так, де люди зіпсували бюлетені, 30 чоловік. Давай, щоб не переказувати пост, трохи розкажеш для тих, хто не читав, не знає, але...
Ну, 30, да, вот, 30 испорченных бюллетеней среди 800, это немного, да, но нужно учитывать, что это один из самых малочисленных участков, который был, да, в Донецке. Я уверена, что на показательных участках, где было очень много людей, таких бюллетеней гораздо больше. Вот. И, конечно, это значит, что не все жители Донецка и там других районов это такие странные люди, которые обожают ДНР и мечтают оказаться в независимой республике под руководством боевиков. Конечно, нет. Вот. И Те цифры, которые назывались так называемым ЦИКом ДНР по итогу, что проголосовало там больше 1,5 миллиона человек в регионе.
Угу.
Я думаю, что это, конечно, цифры надуманные, потому что в самом регионе осталось уже не так много людей, да, именно на этих территориях.
Угу.
Ну, живет там порядка 3 миллионов. Ну, не пришло на участки половина жителей.
Ти маєш на увазі тільки в ДНР чи і в ЛНР?
Я имею в виду территории, которые подконтрольны боевикам.
Контролює бойовикам.
Мгм.
3 мільйони загалом.
Вот, поэтому, ну, в Донецкой области. В Донецкой области 3 миллиона, а 1,5 миллиона якобы проголосовало. Ну, то есть эти цифры какие-то выглядят немножко фантастически.
Так.
Тем более, что я знаю, что очень многие не пошли голосовать, сидели дома.
Ну, дивись, це якщо так логічно порахувати, частина якась виїхала і не повернулася. Частина там не пішла просто голосувати, бо їм там страшно, або взагалі вони не хочуть голосувати, не збираються, так?
Многие просто не могут, сидят в бомбоубежищах, потому что до сих пор бомбят во время перемирия, ну, как бы, это известный факт.
Там не можуть. Так. Тому 1,5 мільйони виглядає нереальним, але ти читала оце Денис Бігус, пам'ятаєш, арифметику таку складав, що пам'ятаєш про відсотки Захарченка? Там було дуже класно, що вони, типу, спочатку намалювали відсотки Захарченка, а потім з відсотків перерахували, скільки це має бути людей. Зрозуміло?
Ага, ну, <laughs> может быть, да.
Тобто <laughs> спочатку порахували, бо він там вираховував, що при будь-якій іншій, якби людей було реальності скільки, то на цю цифру би ніяк не вийшли.
Мгм.
Тобто з цього випливає, що цифра була придумана. Спочатку була придумана цифра відсотків, від відсотків нарахували кількість.
Под нее подгонялись ресурсы, наверное, то есть гонялись люди, да, нужно было побольше людей подогнать, чтобы эти цифры появились. Возможно. Наверное, так.
Ні, але ну, там просто не виходить кількість та людей, яка співвідноситься з відсотками ніяк.
Нет?
Тому що, розумієш, тобто спочатку було, от за Захарченка проголосувала скільки відсотків, так, якщо це переводити в кількість людей, то воно от виходить скільки-то людей, скільки вони і сказали.
Мгм. В общем, плохо они считают, да?
Але якщо та з людей переводити відсотки, то вона не сходиться все одно, розумієш? Там, ну, отак, не...
Ну, это не важно.
<laughs> Так, ну, це не важливо.
<laughs> Главное, провели выборы.
Це якщо говорити про суху мову цифр, але ми не про це. Ти встигла на інавгурації побувати чи ні?
Нет, я уже к тому моменту уехала, но я наблюдала потом, конечно, за фотографиями, за видео. Это шикарное событие, которое, конечно, просто вбило кол <laughs> в Донецкую Народную Республику.
Ведмеді на інавгурації. Слухайте, покажіть нам ці фото від себе, якщо можете, про ведмедів і як проходила інавгурація.
Там прекрасный медведь <laughs> выступал.
От, Володя, ти ж бачиш де, та? Вище, вище, на один рядочок. Там, де ведмеді на інавгурації. Фото.
Тут главное понять, что будет дальше, поскольку люди-то пришли проголосовать за окончание войны, как обычно. Ну, то есть, в принципе, 11 мая тоже люди говорили, что они голосуют за мир.
Та, власне, на Кольті ти про це пишеш, так.
Тогда еще шли события в Славянске, никто еще не подозревал, что до Донецка дойдет. И голосовали за независимость. В этот раз было вот один в один, только уже без былого энтузиазма. Люди совершенно не понимают, за что они голосуют, кто те люди, которые есть в списках. Они просто знают Захарченко, поскольку он мелькает на телевидении и на всех плакатах. Другим кандидатам я, по крайней мере, не видела плакатов других кандидатов.
Другому. Другому.
Хотя видела несколько бюллетеней, в которых люди проголосовали там за как Кофмана, по-моему, или Кохмана.
Да, щось таке.
Да, потому что он экономист.
От ведмеді в нас на екрані.
То есть там был, да, <laughs> потому что экономист.
Економічна там стабільність і розвиток буде в ДНР, якщо б ця людина виграла.
Да. И можно восстановить Донбасс очень быстро.
Ведмідь у нас на екрані, да, от Кіра показує, що ведмідь на екрані, це так, проходила інавгурація. Я зараз там один також журналіст, колега, так, і зараз і відео покажемо, а один журналіст, колега написав, що, ну, що це просто там вакханалія в кращому якомусь там, не знаю, жанрі, так що це типу якась...
Видео же еще какое-то. Не, ну это упоротый лис, только медведь. <laughs>
Зараз я тобі покажу, як це все описав один з журналістів. Також ми повернемося просто до того, про голосування за мир, якого насправді люди, за яких вони проголосували, не пропонують. Навпаки, саме ці от псевдовибори, вони і означають війну, тобто саме їх проведення означає війну, хоча люди, які йшли на дільниці, голосували за мир. Тобто абсолютно протилежність. Зараз Катя про це розкаже.
Само руководство ДНР не желает заканчивать войну. Дело как бы еще в том, что политика самого Захарченко, движение «Оплот» и других организаций силовых, которые там сейчас есть, их политика заключается в том, чтобы забрать остальные земли, ну, как они говорят, вернуть захваченные Киевом земли, да.
Слов'янськ, Краматорськ, Маріуполь і так далі. Да.
Да, вот. А эта задача, она вот, в принципе расходится и с Минскими соглашениями, и с желаниями Москвы, поскольку в Москве сейчас удобно сделать из этой территории Приднестровье, вот как бы установить границы и продолжать вот какие-то свои махинации в этом регионе. Ну, что, в принципе, понятно, да? Потому что денег у них уже не так много на то, чтобы тратить на вооружение, там, на гуманитарную помощь и так далее.
Власне, ми показуємо відео, як виглядала ця вся інавгурація. Така собі, ну... Ой, я навіть не знаю, з кого це картина, але якась абсолютно сюрреалістичні ці всі кадри. Причому Олексій Мацука з Громадської Донеччини порівнював так, кадри, де стоять військові, де проходить інавгурація, все так виглядає ніби дуже урочисто, а з іншого боку там будівля цирку, де люди стоять в величезній черзі за кашею. Так?
Кать,
Это действительно так. Там у цирка постоянно с утра до ночи стоят люди. Это какие-то нереальное количество людей. То есть там сотни стоят за этой кашей, за горячим питанием.
Кать, а насправді, дивись, але дивись, я в Донецьку не була, але, наприклад, там я була багато в місті Щастя, так, яке прифронтове.
Плюс отдельные очереди за сухпайками, там, какими-то медикаментами.
І там також, ну, було багато місяців проблема, що людям не виплачували там зарплати, пенсії, там пенсіонери дійсно голодували, тобто вони також ходили там і просили там їсти, і в солдатів, і в міської влади, і гуманітарку якусь чекали. Але, ну, все одно я бачила, що десь вони, можливо, могли прожити, просто звикли до халяви. Ну, знаєш, це звичка до халяви. Тобто тобі дають, і ти йдеш, і вже навіть вимагаєш щось, при тому, що там часто солдати ділилися своїм останнім.
Ну подожди, какое здесь желание халявы, если это законное их право получать свою пенсию?
Тут, ні. Ні, ну правильно, отримувати пенсію. Але я просто говорю про те, що не настільки деякі люди були голодні, знаєш, але все одно постійно там брали. Їм давали, і вони брали, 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 і іноді там не хотіли.
Они просто понимали, что им плохо, и им нужно как-то заполнить вот это, ну, знаешь, как, когда ты много работаешь, тебе хочется потом хорошо отдохнуть.
Да. Але я не звинувачую, знаєш, цих людей, я не про це говорю. Я говорю, просто хотіла тебе запитати, наскільки в Донецьку реально погано з продуктами, з їжею, з грошима, наскільки, яка частина, який відсоток населення там дійсно страждає від того, що просто немає чого їсти. Тому що навіть от Павел Канигін, пам'ятаєш фотографію там запостив про устриці, та, що в Донецьку можна...
Да, 75 устриц и килограмм гривна за килограмм картошки.
Да.
Ну вот ситуация примерно такова. Есть несколько дорогих кафе, в которых обедают боевики и представители руководства ДНР.
Угу.
Тратят большие деньги на это все. Мимо кафе постоянно проходят бабушки, которые просят милостыню, и им, в общем, вот эти боевики ни разу не видел, чтобы они им какие-то деньги подавали. Ситуация с деньгами такова, что там есть Ощадбанк, он работает, можно даже иногда снять денег, если повезет, но тоже стоят очереди. Люди ездят переоформлять свои пенсии как бы в свободные города, и потом приезжают обратно в Донецк, ну, в общем, как-то так ездят, да, те, кто может ездить, они так и делают. Кто-то ездит в Мариуполь снимать наличку. В общем, каким-то образом люди вертятся. Но, тем не менее, у многих есть трудности с деньгами, особенно у тех, кто лишился работы по тем или иным причинам и не может или не хочет уехать. Вот. Но в магазинах еда пока есть, некоторых вещей не хватает, их привозят волонтеры, либо предприимчивые люди закупают их в других городах, привозят в Донецк, продают там в 2-3 раза дороже.
В 3 рази дорого.
Ну, недавно, кстати, в эфире, кажется, Шустера Глава, губернатор Луганской области Геннадий Москаль рассказывал случаи про то, как в Северодонецке просто уже, ну, не хватает своих продуктов, потому что туда к ним приезжают постоянно люди с захваченных территорий, да, и все скупают.
Угу. З окупованих територій, да, і скуповують.
Вот, и там ярмарки какие-то специальные проводят. Вот, ну вот примерно так это и выглядит.
Угу.
То есть я знаю, что какие-то, ну, я не думаю, что люди прям голодают, да, и прям совсем нечего есть. То есть всегда находятся те, кто им поможет.
Угу. Але сама, от, якщо порівнювати там з Києвом, з якимись там мирними містами, видно, що там тих, хто побирається, більше, там відносно більше.
Да, конечно, этих людей видно.
Тобто їх видно на вулиці.
Они постоянно на улице, очень много возле бомбоубежищ и возле общежитий. Вот в общежитиях живет много таких неблагополучных семей, вот, у которых там трудности, да, они обычно жили за какие-то социальные выплаты дополнительные, которых у них сейчас нету.
Ага. Ага. Угу.
Вот.
Слухай, а я тебе ще хотіла запитати, тут ми сьогодні включали там цей штаб Ахметова, так, який там допомагає Риму, зараз прізвище скажу.
Демченко?
Ну, от гуманітарний штаб Ріната Риму Філь, координатор гуманітарного штабу «Допоможемо».
Мгм.
І вона сказала, що вони там нормально працюють в Донецьку, що вони там допомагають людям. А ну просто, знаєш, ну дивно, як вони допомагають, їм не доводиться, як вони кажуть, ділитися там з бойовиками, яким дозволяють працювати, і все в них нормально там в Донецьку.
Понимаешь, есть один момент. Я знаю некоторых донецких волонтеров, которые тоже там работают спокойно и развозят свою помощь. Здесь включается такой человеческий фактор. Все очень просто. И там, и там люди. Со всеми можно разговаривать.
Со всеми можна договоритися.
Ну, они тоже с пониманием относятся к таким ситуациям. Они знают, что вот в бомбоубежище сидят люди, у которых нет еды, света, воды, ну вообще ничего. Поэтому они свободно пропускают туда. И гуманитарную помощь не забирают. Я знаю случаи, ну, как бы единственный, да, момент, когда гуманитарная помощь забиралась представителями ДНР для того, чтобы выдавать ее как свою. Вот такие вот ситуации были.
Угу.
Вот. Но в целом, конечно, никто это, ну, не отбирает и потом не перепродает. Ну, по крайней мере, ну, я думаю, что случаи редкие. В случае с фондом Ахметова там таких ситуаций не возникало.
Але як ти думаєш, сам Рінат Ахметов якось контактує з ними чи через свій фонд, тобто те, що вони спокійно працюють на цій території?
Ты имеешь в виду, договорился ли он?
Ну так, в якийсь спосіб.
І їм же ж також вигідно.
Мне сложно говорить про фонд, понимаешь? Там какие-то, возможно, свои отношения. И, конечно, ну, в принципе, ясно, что Ахметов имеет некоторое отношение к той ситуации, собственно, является одним из ее активизаторов.
Ну так, на початку, ми всі пам'ятаємо.
Поэтому как у него сейчас складываются отношения, да, я не знаю. Вот. Но я знаю, как работают простые волонтеры, там, у которых своя небольшая организация, они возят из Киева там разную продукцию и медицинскую в том числе.
Угу.
И, конечно, с трудностями, да, но у них получается провозить это все в Донецк и раздавать людям.
Я просто ще хотіла тебе запитати, от, власне, про допомогу. Ти писала на Кольтару в цій статті, що, очевидно, цю гуманітарку, очевидно, ці там цибулю, картоплю за 1 гривню, очевидно, це і є також російська гуманітарна допомога, яку просто бойовики вирішили там по гривні продавати перед дільницями.
Ну, есть такое подозрение, потому что, конечно, ну, кто будет отдавать бесплатно, фактически, да, это бесплатно, одна гривна, свою продукцию туда. Ну, причем она так бы упакована красиво, хорошо, гладко. Ну, вот не знаю, но возникло такое ощущение, что это как раз за день, за два до выборов в Донецк действительно въехали вот эти КАМАЗы с гуманитарной помощью.
Угу, угу. А що в них було, невідомо.
Что-то мне подсказывает, <laughs> что там была и картошка с морковкой в том числе.
От такі от припущення Каті Сергацкової. Я просто хочу ще до розмови з Каті, от я прочитала Сергія Кошмана, так, теж позавчора написав, журналіст каже, що кается, начинаю получать какое-то совершенно инфернальное удовольствие от наблюдения за всей этой новороссийско-ДНРовской эстетикой. Это что-то совершенно уникальное, я под гипнозом. Неужели в мире есть что-то более мощное по силе кафкианского абсурда? Это что-то невероятное. Северокорейские выпуски новостей померкли и забились под плинтус. ДНРовские свадьбы, новороссийские съезды, референдумы и выборы, народные суды и гуляния по результатам расстрелов, флаги, ленточки, ордена, слеты казаков, песни, речи, выступления. Все это надо принтскринить, фотографировать, архивировать. Это самое яркое и удивительное, что произвел русский мир. Это выжимка, квинтэссенция, суть, это вершина инновационных усилий последних десятилетий. Какое нахер, перепрошую, з пісні слів не викинеш, Сколково, <laughs> айфоны, российские социальные инновации, театр, кино, драма, трагедия, балет с Калашниковым. Все бесплатно, всего много, все в прямом эфире, все в одном месте. Каюсь, но это что-то сверхъестественное. Самый уникальный постмодернический опыт человеческий, архаический фестиваль фриков, языческий праздник уродов, мистическое торжество юродивых. А есть в этом своя мощнейшая эстетика абсурда. Правда, потом будет больно, когда фестиваль фриков закроет Санепідемстанція, так закінчив Сергій Кошман. Насправді, ми теж, чесно кажучи, так веселимося, коли бачимо ведмедів на сцені і так далі. Але поряд з цими чергами за кашею, чи, наприклад, поряд з тим, що вчора вбили там двох підлітків, так, в школі, і чотирьох поранили, вони зараз в лікарні, на щастя, там їхньому життю нічого не загрожує, але будуть потрібні там операції, є проблеми там серйозні зі здоров'ям цих дітей. Ну, все воно якось зовсім стає не смішно і навіть дуже і дуже не смішно. Ми з Катєю, напевно, є прихильниками того, тому що в нас дуже завжди палкі дискусії, знаєш, виникають там між глядачами, що, ти знаєш цю популярну думку, вони самі заслужили, вони самі, от вони так живуть, але жаліти, шкодувати їх немає чого.
Ну да.
І навіть коли президент...
И вот так они искупают свою вину, да.
І коли президент вирішив відмінити цей закон про особливий статус Донбасу, також багато думок є про те, що давайте відріжемо їм воду, газ, світло, не будемо виплачувати їм нічого, як вчора говорив про це Яценюк також, так? Не будемо фінансувати окуповані території. Ну, це також питання дискусійне. Що ти про це думаєш, дивлячись на тих людей, які живуть там?
Ну, я уверена в том, что, конечно, их нельзя отключать ни от тепла, ни от света, ни от каких-то выплат, потому что, ну, если мы отказываемся от них, от граждан Украины, то ну, а за что тогда, окей, за что погибали те все люди, которые вот пошли на войну добровольно, для того, чтобы защищать этих людей? Для того, чтобы вернуть этот регион в нормальное состояние.
Ну так, я теж часто говорю про те, що ну, треба пам'ятати, що ми все-таки воюємо не за території, а за людей, які живуть на цих територіях, тому що там сама територія це якось, ну, виглядає не зовсім адекватно. Катя, мушу тебе трошки перебити, тому що є важлива насправді новина. Російською читаю, мовою оригіналу, щось в мене тут не вантажиться. Следственный комитет Российской Федерации возбудил уголовное дело по факту обстрела школы в Донецке по признакам преступлений, предусмотренных статьями Уголовного кодекса России. Это убийство, совершенное при отягчающих обстоятельствах, применение запрещенных средств и методов ведения войны. По версии следствия, 5 ноября около 17:00 военнослужащие Вооруженных сил Украины и Национальной гвардии по указанию вышестоящих командиров и должностных лиц Министерства обороны Украины, Вооруженных сил Украины и Национальной гвардии Украины произвели прицельный артиллерийский обстрел из тяжелых видов вооружения средней школы номер 63, расположенной по улице Степанченко в городе Донецке. Тобто Російська Федерація вже встигла звинуватити саме Україну в тому, в загибелі двох дітей і пораненні ще чотирьох у школі номер 63 в Донецьку. І
Непонятно только, почему Следственный комитет России возбуждает уголовное дело на территории, которая является подконтрольной Украине.
Українською і да, так, Російська Федерація ні разу там не заявляла, що там, звичайно, в новинах говорили, що там якась ДНР, ЛНР так існує, але ні там Володимир Путін, ніхто з керівників Російської Федерації не говорив про те, що це там території, які не є українськими, так, що, тобто не висловлював свої думки, що це там
Ну, может быть, Следственный комитет как-то отдельно признал Донецкую Народную Республику территорией Российской Федерации? Может быть, так?
Так, от ми також не розуміємо, ми також, да, не розуміємо, чому Росія, чому, наприклад, там інші країни не говорять про те, що там Україна винна в тому, що обстрілює якісь там території і так далі.
Теперь можно все.
Ну, що це таке? Ну, тобто, от дуже, дуже насправді таке незрозуміле для нас, але тривожне насправді повідомлення, бо свідчить, можливо, і про ескалацію військового конфлікту, як на мене.
Нет, на самом деле это свидетельствует о том, что Следственный комитет, как бы он работает, у него есть определенный план, да, он заводит уголовные дела на граждан Украины. А вот одного, двоих из них, да, даже троих, там Олег Сенцов, Саша Кольченко, Надя Савченко, да еще там ряд, да, украинских граждан находятся на территории России под арестом, незаконно. И, в принципе, Следственный комитет молодец, потому что он делает все, чтобы показать Украине, что держит как бы Ну, вот такая у него, да, хватка очень сильная.
Руку на пульсе.
И в этом смысле, конечно, обидно, что украинская милиция, служба безопасности не работает в таком же формате, потому что ну, толком уголовных дел в отношении россиян и боевиков нет. Те люди, которые были задержаны СБУ за сепаратизм, они отпущены, и уголовные дела закрыты.
Отпущены.
Потом доказать, что эти люди были причастны к событиям, невозможно. Вот. И, по сути, какая информация потом отправится в международные суды?
Угу.
У России есть что отправить, они собирают материал, собирают информацию. Что отправит Украина?
Євген Перебийніс, речник Міністерства закордонних справ, говорив про те, що у них є докази того, що обстрілювали цю територію, територію школи номер 63 саме з боку бойовиків, з боку території, яка контролюється бойовиками. Це насправді школа близько знаходиться до Донецького аеропорту, який також постійно обстрілюється бойовиками, тому що саме Донецький аеропорт контролюється українськими військами. Все ж таки, я пам'ятаю цю переписку, може, ти її бачила, Life News з телеканалом «Дождь», коли Life News говорив, що от опять обстріляли, нацгвардійці опять обстріляли Донецький аеропорт, а Дождь їм відписав: взагалі знаєте, хто контролює Донецький аеропорт чи ні? Ну, типу, ну, це такое, цей.
Ну, Тимур Олевский из «Дождя», он рассказывал, что на самом деле На территории аэропорта находятся в том числе и боевики. Они находятся в другом помещении, но они там тоже есть.
Так.
И у них есть возможность стрелять оттуда по такой же траектории практически, как и украинские военные.
Постійно знаходяться час від часу, я б сказала так. Все-таки українські війська контролюють там велику частину аеропорту, ті підходять там, так,
Ну, они могут подвести туда градики, например, да, пульнуть в сторону школы.
і від'їхати, так. Ну, але там і танки вже, і на відстані танкового бою під'їжджали, наскільки я знаю, бойовики також. І навіть були бої зі стрілковою зброєю, тобто між поверхами. Говоритимемо зараз про це, до речі, більше з Сергієм Лойком, кореспондентом Los Angeles Times, який, власне, і був в Донецькому аеропорту, знімав обличчя тих, хто воює. Всі ми знаємо їх як кіборги, так їх в народі прозвали. Катя, ми дякуємо тобі за твою розповідь, за те, що ти бачила в Донецьку під час так званих псевдовиборів в так званій Донецькій Народній Республіці. Знову багато-багато слів так званих. Катя буде в суботу з вами, буде вести для вас ефір «Hromadske РУ» о 8 вечора разом з Сакеном Мурзаєвим, я сподіваюся.
8 часов. Я надеюсь, он придет, да. <laughs>
Так, добре, дякую.